Вітаю вас на каналі Аудіолюб. Елвін Брукс Вайт. Павутиння Шарлотти. Читає Dina Li. Розділ чотирнадцятий. Доктор Доріан. Наступним днем була субота. Допіру, поснідавши, Ферн стояла біля зливальниці і рушничком протирала насухо тарілки-чашки після того, як їх помила мама. Пані Ербл працювала мовчки. Вона сподівалася, що її донечка зараз піде на вулицю гратися з іншими дітьми, а не побіжить притьмом до цукерманівської скотарні, аби там просиджувати годину за годиною, видивляючись на тварин. А знаєш, мамо, Шарлотта найкраща на світі оповідачка, заявила дівчинка, накриваючи рушничком миску для вівсянки. Кращої оповідачки я зроду не чула. Ферн, суворо озвалася мати, ти не повинна вигадувати нісенітниці. Ти ж знаєш, що павуки не розповідають жодних бувальщин, бо павуки не вміють розмовляти. А Шарлотта вміє, заперечила Ферн. Хай не дуже голосно, але вона говорить. І яку ж таку бувальщину ти від неї почула? Поцікавилась пані Ербл. Ну, почала донька, вона розповіла нам про одну свою кузину, котра спіймала павутиною рибинку. Дух перехоплює від такої історії, правда ж? Ферн, люба моя, як ця рибинка може потрапити до павутини? Переконувала пані Ербл. Ти й сама добре знаєш, це неможливо, це ти все вигадуєш. Ну, це запевне сталося, твердо стояла на своєму дівчинка. Шарлотта ніколи не бреше й не прибріхує. Ця її кузина й справді виснувала павутину над маленьким потічком. Одного чудового дня вона лазила по своїй павутині, коли це малесенька рибинка вистрибнула з води і заплуталася в павутині. Заплуталась вона, щоправда, тільки одним плавцем, а хвостом несамовито била, била по павутині, вся виблискуючи на сонці.
Невже ти не бачиш, як небезпечно провисла павутина під вагою рибинки, от-от торкнеться води? А Шарлоттина кузина то накидалася на неї, то ухилялася від ударів хвоста, і їй таки не раз добряче перепадало, коли вона витанцьовувала довкола здобичі, забігаючи то з лівого, то з правого боку, то згори, кидаючи й кидаючи на рибинку свої, липучі свої. Ферн! Різко урвала доньку мати. Припини, перестань вигадувати ці дикі байки. Я не вигадую, образилася Ферн. Я просто розказую тобі, як усе було насправді. І чим же це все скінчилося? Спитала мати, бо й сама зацікавилася мимоволі. Тим, що Шарлоттина кузина все-таки перемогла. Вона міцно обкутала обснувала рибинку нитками і згодом, коли здобич дійшла, спожила її. Павукам теж треба їсти, як і всім нам. Та, либонь, що так, неуважно кинула пані Еребл. А ще Шарлотта мала іншу кузину, котра була повітроплавцем. Та постояла на голові, поки випустила купу ниток, з яких утворилася повітряна куля, і вітер підняв її й поніс на тій кулі. Мамо, хіба тобі не хотілося б і собі так політати? А вже ж і мені б хотілося. Чом би й ні, відказала пані Еребл. Але ж, Ферн, люба моя, я б хотіла, щоб ти побігла на вулицю сьогодні, а не подалася знову до скотарні дядечка Гомера. Знайди кого-небудь зі своїх друзів та й погуляй гарненько на дворі. Ти забагато чаю, часу збуваєш у тій скотарні. Це недобре, що ти так багато часу сидиш там самотою. Самотою? Повторила дівчинка. Я ж там зовсім не сама одна. Там, у підвалі скотарні, мої найкращі друзі. Там я маю стільки спілкування. Я там зовсім не самотня. За якусь хвильку Ферн вийшла на двір і подалася до Цукерманів. А її мати заходилася підмітати у вітальні. Працюючи, вона весь час думала про Ферн. Ні, їй таки здавалося неприродним, щоб маленька дівчинка так захоплювалася тваринами. Зрештою, пані Еребл надумалася. Треба поїхати до доктора Доріана, порадитися з лікарем. Тож вона сіла в авто й поїхала в село, де був його кабінет. Зрештою, пані Еребл надумалася. Треба поїхати до доктора Доріана, порадитися з лікарем. Тож вона сіла в авто й поїхала в село, де був його кабінет.
Доктор Доріан мав розкішну густу бороду. Він був радий бачити себе в себе пані Еребл і запропонував їй зручне крісло. «Я до вас із приводу моєї Ферн», – пояснила жінка. «Моя донька збуває забагато часу в цукермановій скотарні. Мені це здається ненормальним. Вона сідає на стільчик у куточку тамтешнього підвалу біля свинарника й годинами спостерігає тварин. Просто сидить і слухає». Доктор Доріан відкинувся на спинку свого крісла і заплющив очі. «Просто чарівно», – мовив лікар. Там, либонь, панує справжній спокій і затишок. Гомер має якісь вівці, чи не так? Має, підтвердила пані Еребл. Але все почалося з того поросяти, яке Ферн вигодовувала з пляшечки. Вона й ім'я дала йому – Вілбер. Гомер купив те порося у нас, і відтоді, скільки воно у них, наша донька бігає туди й висиджує біля поросяти. Я теж начувся про того кабанця, розплющив очі доктор Доріан. Подейкують, що то вже ох і кабан. І ви чули й про слова, які були з'явилися в павутині? Нервово запитала пані Еребл. А як же, підтвердив лікар. Ну і ви це розумієте? Запитала пані Еребл. Розумію, що? Чи ви розумієте, як могли виплестись якісь літери в павутині? О, ні, відказав доктор Доріан. Я цього не розумію. Але коли вже про це мова, то слід почати з того, що я не розумію, як колись перший павук навчився плести павутину. Коли з'явилися ті слова, усі сказали, що то чудо. Але ніхто не згадав, що сама по собі павутина вже чудо. А що такого чудесного у павутині? Здивовано запитала пані Еребл. Я не збагну, чому ви кажете, ніби павутина – це чудо? Павутина – це ж просто павутина та й годі. А ви пробували коли-небудь сплести справжню павутину? Запитав доктор Доріан. Пані Еребл збентежено засовалася у кріслі. Ні, не пробувала, відповіла вона зрештою. Але я можу виплести серветку чи там шкарпетку. Не заперечую, мовив учений муж. Але ж хтось навчив вас це робити, чи не так? Моя мати навчила мене. Гаразд, але хто навчив павука? Малесенький павучок від народження уже знає, як виплести павутину, і ніхто його не вчив. І ви не вважаєте, що це чудо?
Розділ п'ятнадцятий. Цвіркуни. У травах виспівували цвіркуни. Співали вони пісню про кінець літа, виводили сумну й одноманітну мелодію. Літо скінчилося, літа немає, співали вони. Скінчилось минуло, минуло пройшло, пройшло загуло. Цвіркуни відчували, що це їхній обов'язок – нагадати всім про те, що красне літочко не може тривати вічно. Навіть у ці найчудовіші дні року, дні, коли літо переходить в осінь, цвіркуни розповсюджували чутку про смуток і зміну. І хто б не розчув цієї цвіркунячої пісні? Всі розчули, у тому числі й Ферн з Евері, що прошкували закалюженою дорогою. Діти зрозуміли – так, це вже скоро знову розпочнеться школа. Молоді гуси вчули цю пісню і збагнули – ні, більше вже не побути їм малими гусенятами. Почула ту сумну пісню й павучиха Шарлотта і збагнула – це ж їй лишилось зовсім мало часу. Почула цвіркунів і пані Цукерман, що поралася в кухні, і на неї також найшов смуток. Ще одне літо проминуло, зітхнула вона. Зачув ту нехитру пісеньку й наймит Лерві, що саме споруджував клітку для Вілбера, і зрозумів це так – пора вже копати картоплю. Літо скінчилося, літо прийшло, невтомно повторювали цвіркуни. Скільки ще ночей лишилося до морозів? Прощавай, літочко, прощавай, прощавай. Вівці зачули цвіркунів, і такий охопив їх неспокій, що вони виламали дірку в огорожі пасовиська й побрели на поле, що лежало за дорогою. Гусак виявив ту дірку й провів тудою свою гусячу родину, і гуси потрапили до саду і досхочу наїлися яблук, що лежали на землі. Маленький клен на болоті зачув цвіркунячу пісню і так стривожився, що весь густо-густо зашарівся. А на фермі Вілбер перебував у центрі уваги. Регулярне й дуже добре харчування дало свої результати. Нині Вілбер був уже не підсвинок, а такий кабан, яким міг би пишатися всякий господар.
Одного чудового дня більше сотні людей зібралося й стовбичило біля його загорожі, милуючись ним, блискучим кабаном. Адже напередодні Шарлотта написала слово «блискучий», тож Вілбер і справді виглядав блискучим на золотому осонні. Весь час, відколи з ним подружила павучиха Шарлотта, він докладав усіх зусиль, аби виглядати таким, яким вона його називала у своїх повідомленнях. Коли Шарлоттина павутина примовляла «Ох і кабан», Вілбер щосили старався виглядати саме таким кабаном. Коли в Шарлоттиній павутині стояло слово «величезний», Вілбер силкувався виглядати величезним. А нині, коли павутина прославляла його як блискучого, він робив усе можливе, аби не тільки блищати, а ще й сяяти. Воно, звісно, нелегко виглядати блискучим, але Вілбер залюбки старався таким бути. Він звільна повертав туди-сюди головою і моргав своїми довгими віями. А тоді робив глибокий вдих і роздував груди. Коли ж його глядачі починали нудитися, він зненацька злітав у повітря, виконуючи заднє сальто з півобертом. Таку його жвавість і вправність юрба вітала схвальними вигуками та оплесками. «Ну, що ви скажете про такого кабанчика?» – запитував тоді вельми задоволений собою пан Цукерман. І сам собі відповідав: «Цей кабан воістину блискучий». Дехто з Вілберових друзів, мешканців скотарні, трохи потерпав за нього. Що, коли від усієї цієї уваги до його особи він запишається, стане кирпу гнути? Але нічого подібного не сталося. Вілбер як був скромнягою, так і лишився. Слава його не зіпсувала. Уславленого кабана все ще потроху непокоїло його майбутнє, бо ж ну ніяк не вірилося, щоб якась там павучиха та зуміла врятувати йому життя. Ночами його іноді мучили кошмари. Йому верзлося, ніби на нього накидаються чоловіки з ножами та рушницями. Але ж то були просто пусті сни. За дня Вілбер почувався зазвичай щасливим і впевненим у собі. Ніхто зі свиней ніколи не мав вірніших друзів, а він уже розумів, що дружба є однією з найпрекрасніших речей на світі.
Навіть сумна цвіркуняча пісня не дуже засмучувала Вілбера. Бо ж він знав, незабаром відбудеться окружний ярмарок, а він вже стільки мріяв туди поїхати. Якщо він, Вілбер, зуміє там відзначитись, та ще й, можливо, заробити якісь призові гроші, то це вже була певність. Цукерман дозволить йому пережити Різдво, й не одне. А Шарлотта мала свої клопоти й переживання, але про них вона нікому ні чичирк. Одного ранку Вілбер заговорив із нею про ярмарок. «Ти ж поїдеш туди зі мною, правда, Шарлотто?» – запитав він. «Ну, не знаю», – відказала Шарлотта. «Бачиш, ярмарок припадає не на зручний для мене час. Я б не ризикнула податися з дому, хоч би й куди, навіть на кілька днів». «Чому?» – хотів знати Вілбер. «Ох, просто мені так не хочеться розлучатись із моєю павутиною. Тут має відбутися стільки всього важливого». «Поїдь зі мною, будь ласочка», – заблагав Вілбер. «Ти так потрібна мені, Шарлотто. Мені їхати на ярмарок, на ярмарок без тебе – це нестерпно. Ти просто мусиш поїхати». «Ні», – відказала павучиха. «Гадаю, мені ліпше лишитися вдома. Може, я б зорудувала тут дещо». «Що б ти зорудувала?» – зацікавився Вілбер. «Я повинна відкласти яйця. Пора вже мені виплести мішечок для яєць і наповнити його яйцями». «А я й не знав, що ти вмієш нести яйця», – признався вражений Вілбер. «Ого, ще й як умію», – запевнила Шарлотта. «Я ж на всі руки, чи то ноги, мастачка». «А що означає мастачка? Це масть яєчка чи що?» – допитувався цікавий кабанець. «Та ні», – відмахнулася павучиха. «Це просто означає, що я майстриня легко робити різні справи. Це означає, що я не повинна обмежувати мою діяльність самим снуванням павутин, ловінням комашні та всякими такими штуками». «А чом би тобі не поїхати зі мною на ярмарок і не відкласти свої яєчка там?» – так уже просив Вілбер. «Це буде така чудова розвага». Шарлотта скубнула свою павутину й похмуро задивилась, як колихається все плетиво. «Навряд чи це здійсненно», – промовила вона нарешті. «Ти ж не знаєш першого правила про відкладання яєць, Вілбере».
Я не можу пристосувати мої родинні обов'язки до порядків окружного ярмарку. Коли приспіє пора відкладати яйця, я мушу робити це невідкладно, байдуже, що там навколо мене – ярмарок, ліс чи болото. До того ж, я не хотіла б, щоб ти потерпав за це. Ще чого доброго вагу втратиш. Тож домовимось поки що так. Я поїду на ярмарок, якщо тільки зможу. Ой, чудово! – зрадів Вілбер. Я знав, що ти не покинеш мене напризволяще в такий момент, коли я найдужче потребую тебе. Весь той день Вілбер не виходив на сонце, а ніжився собі в соломі. Шарлотта відпочивала, пообідавши коником. Павучиха знала, що недовго вже вона могтиме допомагати Вілберові. Промине ще кілька днів, і їй доведеться полишити все, аби виснувати гарненький маленький мішечок для своїх яєць.